Всім привіт! В цьому відеоуроці я познайомлю вас з таким корисним інструментом, як симетрія, а саме вертикальна симетрія. Ось тут на панельці інструментів зверху, якщо ви натиснете цю кнопочку, ви побачите, що з'явиться така вертикальна пунктирна лінія з таким повзунком. Її можна рухати, переставляти. Також ви бачите тут декілька кнопок. Є вертикальна симетрія, горизонтальна, так би мовити, вільна симетрія, це яку можна вільно рухати, налаштовувати під різними кутами, і радіальна симетрія. Але сьогодні поговоримо саме про вертикальну симетрію. Давайте намалюємо щось простеньке, наприклад, метелика. Для цього використаємо функцію Predictive Stroke, про яку я розповідав у минулому занятті. Якщо не бачили, то подивіться. Так, і пробуємо намалювати голову. Якщо не виходить рівно, то спробуйте поставити повзунок на цифру п'ять, тоді буде виходити краще. Намалюємо тіло. Тепер можна повернути на цифру три. Намалюємо крила. Далі намалюємо антенки, очі. Зробимо простенький візерунок на спині. Намалюємо лінії. І далі зробимо візерунки на крилах. Якщо у вас не виходить кружечки, можна спробувати знову пересунути повзунок на цифру п'ять. Або якщо знову не виходить, то можна просто намалювати кружечки за допомогою фігур. Так, далі намалюємо візерунки на нижніх крилах. Так само оберемо функцію Predictive Stroke. Знову получаються овали, то можна посунути повзунок на цифру два чи на одиничку. Ось тоді буде краще. І намалюємо кружечки за допомогою фігури кола. Є, тепер вимикаємо кнопочку симетрії. Перевіряємо, чи все у нас добре. Як бачите, в мене є зайві лінії, вони вийшли за контур. Це, певно, тому що я трошки рухав вісь симетрії. Я просто витру ці лінії і домалюю те, що не домальовано.
Так, добре, тепер розмалюємо. Створимо новий шар. Беремо кнопку заливки, беремо колір. Переконайтесь тільки, що у вас обрана функція заливати всі шари. Так, і заливаємо тіло. Для очей зроблю чорний колір. Для антенок, для візерунка на спині. Так, крила зроблю світло-фіолетовими. Нижні крила можна трошки темнішим. Для мембран зроблю рожевий колір, трохи світліший. Ну і додам жовтий колір. Хочеться цей візерунок зробити теж жовтим. Ну і можна додати світло-зелений або салатовий. Так, є. Тепер, щоб ця пляма на спині виглядала гарно, ми просто пересунемо лінії чи лайн на верхній шар. Тепер і все добре. Добре, дякую за увагу. Чекаю на ваші метелики і зустрінемось у наступних відеоуроках.